Думаєте, що успішний бізнес можна розпочати лише у великому місті? Помиляєтесь. Сільська місцевість пропонує унікальні можливості для підприємництва з мінімальними інвестиціями. Ось десять перевірених бізнес-ідей, які принесуть стабільний дохід у селі. Перше місце займає вирощування мікрозелені. Від базиліку та руколи до шпинату і щавля. Мікрозелень стабільно користується попитом у ресторанах та супермаркетах навколишніх міст. Стартові інвестиції потрібні на обладнання теплиці, насіння та системи поливу. У домашніх умовах, щоб почати такий бізнес, достатньо вкласти триста-чотириста доларів, але й заробітки будуть скромними. Якщо ж говорити про більш професійний рівень, то доведеться витратити від двох тисяч доларів і мати площу від сорока квадратних метрів. Тоді можна вийти на заробіток від однієї тисячі доларів на місяць. Окупність зазвичай настає протягом трьох-п'яти місяців. Друге місце – розведення перепілок. Перепелині яйця – це дієтичний продукт з високою ціною та стабільним попитом. Крім того, продавати можна і саме м'ясо. Початкові витрати на поголів'я зі ста перепелів, клітки та корми близько трьох тисяч доларів. Окупиться така ферма менше ніж за один рік. Третя ідея – домашні молочні продукти. Натуральні сири, сметана та масло завжди знайдуть своїх покупців серед прихильників екологічно чистих продуктів. На обладнання та сировину для невеликого крафтового виробництва доведеться викласти від семи до десяти тисяч доларів. Щомісячний чистий прибуток може сягати двох тисяч доларів. Термін окупності до одного року. Четверта позиція – кролівництво. Кролятина – це дієтичне м'ясо з високим попитом. Крім того, кролячий пух додатково приносить дохід. Вирощування ста кроликів для забою протягом трьох місяців обійдеться приблизно в дві тисячі доларів. Рентабельність у кролівництві сягає сорока-п'ятдесяти відсотків, а окупність в межах одного року. П'яте місце – вирощування грибів. Печериці та гливи користуються стабільним попитом цілий рік. Продавати можна у міські ресторани, магазини та супермаркети. Початкові витрати від п'яти тисяч доларів на субстрат, міцелій та обладнання ферми. Рентабельність вирощування печериць до ста відсотків, а глив близько п'ятдесяти відсотків. Окупність від шести до дванадцяти місяців. Шоста ідея – бджільництво. Натуральний мед, віск та інші продукти бджільництва мають високу вартість та попит. Загальні витрати в розрахунку на п'ятдесят бджолосімей становитимуть від восьми до десяти тисяч доларів. З одного вулика можна отримати до тридцяти кілограмів меду, який продається в середньому за десять доларів. Зазвичай такий бізнес окупається вже в перший рік.
Сьома ідея – вирощування полуниці в теплицях. Це ягода, яка завжди користується попитом. А у міжсезоння, коли ціна зростає вдвічі чи навіть утричі, тим паче. Для старту потрібні теплиці, система обігріву та посадковий матеріал. Інвестиції від п'ятнадцяти тисяч доларів. Прибуток до двох тисяч доларів на місяць із площі п'ятсот квадратних метрів. Окупність від одного до півтора року. Восьма ідея – вирощування лаванди. Лаванда має широку сферу використання: ефірні олії, косметика, сувеніри, а також фотосесії на лавандових полях. Попит на неї стабільно зростає. Інвестиції від десяти тисяч доларів на саджанці та догляд за гектаром. Прибуток від восьми тисяч доларів на рік. Але врахуйте, що перший серйозний урожай буде лише на другий рік, тому окупність інвестицій становить два-три роки. Дев'ята ідея – розведення індиків. Індиче м'ясо вважається корисним і має стабільний попит у містах. Вирощування індиків вигідніше за курей, адже вони більші та дорожчі. Інвестиції на сто голів від шести тисяч доларів. Від реалізації ста дорослих індиків можна отримати до дев'яти тисяч доларів. Окупність такого бізнесу настає вже через шість-дванадцять місяців після старту. Ну і наостанок, десята ідея – вирощування лікарських трав. Ромашка, м'ята, меліса, звіробій – ці трави скуповують фармкомпанії та виробники чаїв. Це доступний бізнес із мінімальними ризиками. Потрібно всього дві-три тисячі доларів на насіння та базову техніку, а прибуток п'ять-сім тисяч доларів на рік з одного гектара. Окупність один-два роки. Додатково можна фасувати трави самостійно і продавати як чайні збори, підвищуючи цим рентабельність. Як бачите, розпочати прибутковий бізнес у селі цілком реально з невеликими інвестиціями. Ключ до успіху – якість продукції, знання місцевого ринку та готовність працювати. Обирайте ідею, яка вам до душі, і починайте вже сьогодні. А більше бізнес-ідей та корисних матеріалів для підприємців шукайте в нашому телеграмі. Посилання в профілі.